Вітаємо! Сьогодні поговоримо на таку тему, як псалми. Чи можна їх взагалі читати? Саме про псалми Давидові. Ще як можна, потрібно. Найбільш відомий це Псалом дев'яносто. І читаємо його, коли вже зовсім притиснули, коли важко на душі, коли нападають вороги. Цей псалом використовують у багатьох навіть білих ритуалах, відчитування від порчі, використовують для створення амулетів, що можете, може бентежити у читанні псалмів взагалі, те, що їх читають співаючи, але їх можна читати і просто як звичайні молитви, дещо специфічні, звісно, але дієві. Їх ще можна коректувати під свою ситуацію. Наприклад, Псалом сто двадцятий читається перед операцією, під час виконання вашому товаришеві, наприклад. Мольфари кажуть, якщо істинно вірити, то можна цією молитвою Псалом сто двадцятий навіть обезболити. Але то все залежить, звісно, від вашої віри. Якщо сумніваєтесь, то нічого не вийде. Спершу підставляєте ім'я тієї людини, яку, за яку молитесь, і потім задаєте ціль, пояснюєте власними словами, на що ви молитесь, а потім читаєте сам псалом. І ще є такі псалми, як Псалом десятий, його можна читати під час бойових дій, коли йдете на завдання. Зараз я вам введу і прочитаю, як він починається, цей Псалом десятий. Його можна читати навіть коли вороги нападають, уже сили немає боротися. І коли в окопі сидите, дуже страшно, постійно стріляють, навіть голову не можна висунути. І його можна читати як і родичам, так і самим людям, які переживають складний час. Він починається так: керівнику хору, це не потрібно читати, Псалом Давидів. І починаємо читати. На Господа я надію покладаю. Як же ви можете казати мені, лети-но на гору, мов птах? Бо ось нечистивці натягують луки, прикладають стріли на тятиву, щоб у темряві стріляти в праведних серцем. І далі продовжуєте читати. Є ще Псалом п'ятдесят вісьмий. Він не гірше працює, ніж Псалом дев'яносто. І я вам зараз також прочитаю про цей псалом. Починається п'ятдесят вісьмий псалом Давидів, а, так, керівнику хору.
На мотив «Не згуби» Міхтам Давидів, коли Саул послав людей стерегти його дім, щоб убити його. Починається так: «Визволи мене від ворогів моїх, Боже мій, захисти мене від тих, хто підноситься проти мене, від тих, що чинять беззаконня, визволи мене, і від людей кровожерних врятуй мене. Ось вони чатують на душу мою, сильні змовляються проти мене, не беззак... не за беззаконня моє чи гріх, Господи». І далі продовжуєте читати. Де взагалі знайти ці псалми? Просто в інтернеті, я не знаю, буде ось вам видно, не видно, ось так. Знаходите е, любий сайт, пишете псалми Давид, Давидові і е, номер псалма. Далі. Є ще такий один момент. Звісно, все буде діяти, якщо ви будете істинно в це вірити. І е, є псалми, які з прокльонами йдуть. Якщо е, ви сумніваєтесь, якщо е, вам не тягне читати ці псалми, не читайте їх взагалі. Згодом, коли ви вже почнете серйозно їх читати кожен день, вам почнуть підказувати числа. І ці числа псалмів можуть бути в різному порядку. І ви потім зрозумієте, чого вам не по порядку їх казали, наприклад, читати один, потім, потім шістдесятий, а потім сьомий. Читайте саме в тому порядку, в якому вам кажуть їх читати, або підказує вам ваша інтуїція. Звісно, все залежить від вашої віри. Ще раз повторюсь, пам'ятаєте твір Гоголя «Вій», коли е, Хома зневірився і його пожерла зла сила. Тобто все залежить від вашої віри.